Сьогодні багато говорили про військових, сьогодні говорили про лікарів, сьогодні говорили про вчителів. До речі, Президент нібито підняв військовим своїм, не військовим, а медикам своїм указом зарплати, але по факту цього немає. Тому, шановні колеги, цей законопроект направлений на те, щоб підняти зарплату тим, хто хоче попрацювати на Офіс Президента. Ті правки, про які я зараз скажу, це правки, які стосуються Державної аудиторської служби. Фактично просто окремі організації, яка дублює свої повноваження разом з Рахунковою палатою, яку ви помножили на нуль, тому що ми все зробили для того, щоб вона була несуб'єктна і там стояли люди, які також приймають рішення не самостійно, а виключно в інтересах Офісу Президента. Шановні колеги, перестаньте гратися, не платіть зарплати тим, хто не працює. В нас же є наглядові ради, які отримують по 300, 500, 600 тисяч гривень. В нас є державні підприємства, які отримують по мільйону гривень. В нас є багато кого. В нас, на жаль, не піднімають зарплати тій середній ланці, яка сьогодні працює, яка сьогодні забезпечує функціонування державних органів, яка сьогодні робить все для того, щоб держава існувала. У держави є зайві кошти? Давайте збільшимо зарплату захисникам. У держави є зайві кошти? Давайте збільшимо зарплату медикам, вчителям. Давайте збільшимо вихователям в дитячому садочку, в якого мінімальна ставка сьогодні складає 3600. Навіть не мінімальна зарплата, ставка в садочку складає 3600. Тому я прошу зараз поставити на голосування 16-у, 50-у і 143 правку. Не підтримуйте, тут не політика, тут просто зарплата окремо взятим органам, яким хочуть її збільшити. Це не по державі, це не державницька позиція буде всіх колег, які проголосують за неї зеленою.